Кінець спортивного тижня у Запоріжжі пройшов під знаком боксу. Після завершення відкритого чемпіонату міста серед юніорів відбулася ще одна цікава подія. Умовні шпаги на рингу схрестили збірні команди господарів та боксери з Дніпра. Цей матч входив до програми турніру під назвою «Кубок дружби» і пройшов під егідою обласного осередку Федерації боксу України. Він має вигляд одноденних командних поєдинків між запоріжцями та командами сусідніх областей.
И в свое время проводил турниры под э, эгидой Кубок дружбы между сборными городами Херсона, Запорожья, Донецка, Запорожья и Днепропетровск, Запорожье. Поэтому это уже традиционный турнир, который, скажем так, вот в традиционном отношении, несмотря на военное положение, мы проводим по сегодняшний день.
Приїзд команди Дніпра на цю матчеву зустріч має вагоме значення не тільки у спортивному плані. Це перш за все показник характеру спортсменів. Обидва міста живуть під постійним прицілом ворога. Але, незважаючи на це, як у Запоріжжі, так і в Дніпрі, спортивне життя не зупиняється.
Незважаючи на те, що ми під обстрілами, що ми фронтове, можна сказати, місто, тридцять кілометрів лінія фронту, але ми продовжуємо навчально-тренувальний процес, змагальний процес, такі матчеві дружні зустрічі. Це говорить про те, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо боротися, ми продовжуємо показувати всім, що ми можемо перемагати.
Саме цю волю до перемоги показали на рингу представники обох команд. Хоча на старті запоріжці вийшли вперед, здобувши дві перемоги, дніпряни не збиралися складати зброю. І вже наступні зустрічі це довели. Гості зрівняли рахунок. Це показали, що на рингу рівні суперники. Користь від таких поєдинків отримають обидві сторони.
Дуже важлива конкуренція, тому що якщо б, як скажімо так, бої були б в одну калітку, так, там в одну хвіртку, то це було б не цікаво. А так, ви бачите, глядачі хлопають, аплодують, у нас вирують емоції такі живі. Тому я вважаю, що якщо є конкуренція, а саме це те, що ми зараз бачимо, це буде в подальшому породжувати гарних боксерів. Тому два-два, і це повністю відображає той клас спортсменів, які на сьогоднішній момент приїхали.
Інтрига збереглася і надалі. Усі бої проходили у конкурентній боротьбі. Один з таких за участю вихованця запорізького клубу «Бойові рукавички» Володимира Мана. Незважаючи на юний вік, учень тренера Артура Біладзе вже має солідні досягнення. Володимир – призер чемпіонату України у своїй віковій категорії та переможець всеукраїнського турніру. Його суперник Денис Метьолкін – чемпіон Дніпропетровської області. Тут також запоріжцеві легко не було. Дніпрянин нижчий за зростом, але все ж таки йому періодично вдавалося входити у комфортну для себе ближню дистанцію.
Треба було працювати на дальній дистанції, ну а так крутити, все степи робити. А коли входив в ближню дистанцію, то треба було крути, розворачувати в угол і уходити на центр.
Незважаючи на локальні успіхи дніпрянина, більшою частиною Володимирові таки вдавалася потрібна йому робота. Це і принесло йому перемогу. У фінальному підсумку важку перемогу здобула команда господарів. Про це свідчить фінальний рахунок зустрічі – вісім з половиною на шість з половиною на користь запоріжців.